Вітаю всіх на новому уроці української мови. Сьогодні я вчитиму вас правильно і без помилок говорити українською мовою. Найчастіше помилки у вимові виникають внаслідок неправильного наголошування слів. Ця тема є складною і важливою, і її, до речі, не оминуло жодне ЗНО. Тож приготувалися, сконцентрувалися, налаштувалися і гайда вчитися. А ви запитаєте, що таке наголос? Я відповім: наголос – це посилення голосу на одному зі складів у слові. В українській мові є слова, що мають два варіанти наголошування, і при цьому значення слова залишається незмінним. Є слова, що мають лише один варіант, а є такі, що змінюють своє значення, змінивши наголошений склад. Почнемо по порядку. Перша група слів та, де ви не зробите помилки у вимові, наголосивши той чи інший склад. Чому? Тому що це саме ті слова, у яких розташування наголосу не впливає на їх значення. Наприклад, алфавіт та алфавіт, бажаний та бажаний, байдуже, байдуже, весняний, весняний, висіти, висіти, доповідач, доповідач, договір, договір, жалібний, жалібний, жало, жало, завжди, завжди, кладовище, кладовище, корисний, корисний, мабуть, мабуть, м'язовий, м'язовий, недарма, недарма, первісний, первісний, перестарок, перестарок, помилка та помилка, правописний, правописний, простий, простий, розбір, розбір, слізьми, слізьми, також, також, усмішка, усмішка. Запам'ятайте, у цій групі слів наголос не змінює значення слова. Кожен з варіантів наголосу є правильним. Друга група слів із подвійним наголосом. Це та, де слова відрізняються за змістом залежно від наголосу. Тобто розташування наголосу впливає на значення слова. Так, наприклад, відомість та відомість. В першому випадку це список, в другому – популярність.
Закладка, закладка. Закладка у книзі смужка паперу, закладка – класти, засувати, вставляти, наприклад, закласти фундамент. Замок, замок. Житло феодала та пристрій для замикання дверей. Обруч, обруч. Обруч – прислівник у значенні поряд, а обруч – це іменник, те, що має форму кола. Звідси, до речі, і слово обручка. Брати, брати. Дієслово та іменник у множині. Дорога, дорога. У першому випадку це іменник, в другому прикметник. Лупа, лупа. Лупа – це збільшувальне скло, а лупа – це відпалі частинки шкіри при себореї. Обід, обід. Обід – це споживання страви, а обід – у колесі. Орган, орган. Орган – частина організму чи установа, а орган – музичний інструмент. Поділ, поділ. Поділ – це ділення, а поділ – це низ, наприклад, низ спідниці. Терен, терен. Терен – це рослина, а терен – це те ж, що і територія. І третя група слів – це слова, де правильним є лише один наголос. І це ті слова, де, на жаль, ми найчастіше допускаємось помилок у вимові. Диктори на радіо, ведучі на телебаченні, журналісти під час інтерв'ю, відомі блогери, врешті-решт будь-хто може зробити помилку у цих словах, якщо не запам'ятає правильне їх наголошування. І так, правильно, випадок, разом, вірші, олень, дрова, донька, загадка, фольга, спина, курятина, феномен, завдання, вимога, чорнозем, ненавидіти, мережа. Це я назвала вам найпопулярніші слова, де ми часто неправильно наголошуємо склад. Їх може бути більше, може бути менше, а може і не бути взагалі, тому що ми запам'ятали їх правильну вимову і не будемо припускатися помилок та помилок.
Власне кажучи, оце і все, що я хотіла вам розповісти. Дякую, що переглянули відео. Поставте лайк, якщо воно вам сподобалось, і підпишіться на канал, щоб мати змогу спілкуватись зі мною та вчити українську мову. А в коментарях напишіть, як інколи ви неправильно наголошуєте слова. Будемо разом вчитися на чужих помилках чи помилках. До наступних онлайн-зустрічей!